Дзвонив.
Минула вже друга дня в об'єднаному марафоні мовить канал один плюс один і нову годину розпочинаємо новинами від Т С Н. День жалоби в Чернігові. Напередодні росіяни атакували місто балістикою. Семеро загиблих, серед них шестирічна дівчинка і понад сто п'ятдесят поранених. Епіцентром ракетного удару став драматичний театр у центрі, в якому тривала виставка дронів. Анонс про захід був у відкритому доступі. За словами місцевої влади, жертвами стали переважно люди, які були в автомобілях чи переходили дорогу, а також поверталися з церкви. У лікарнях Чернігова залишаються понад сорок потерпілих, і з пораненими працюють психологи. Осколками вражені шістдесят будинків і стільки ж машин. Роботи з очищення міста тривають. В офісі генпрокурора кажуть, слідчі дії в розпалі. Там, припускають, ціллю росіян був не лише драмтеатр.
Що якщо б їхньою ціллю була саме виставка, да, то налаштування ракети робиться таким чином, що взрив відбувається після дотику до цілі. Тут було використано інше налаштування. Ракета була налаштована таким чином, що вона підірвалася у повітрі. Є припущення стверджувати, що основна ціль росіян була саме завдання максимальної шкоди цивільному населенню, яке перебувало в місті. І це підтверджують, власне, факти. Бо всі загиблі люди, всі поранені люди і всі решта ушкоджень для будівель були спричинені не пов'язані з драмтеатром, а все, що було навколо нього.
І від ранку в Чернігові працює кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко. Маємо її на зв'язку. Юлія, отже, як місто оговтується від вчорашнього жаху? Тобі слово.
Свято Чернігів в жалобі. В Чернігові тривають розбіл, розбір того, що стало будівельним сміттям після вчорашнього прильоту. Ось ви бачите поза моєю спиною той самий драмтеатр, куди вчора поцілила ворожа ракета. У ньому повністю знищена, знищений дах, постраждали горішні поверхи. Удар був настільки потужної сили, що навіть найвіддаленіші будинки на цій величезній площі, там повиносило вікна, попідривало дахи. От ви бачите будівлю поза моєю спиною, де зараз тривають розбір покриття, тому що його повністю зруйнувало вибуховою хвилею. Нині у лікарнях досі перебуває понад сорок людей, частина з яких, велика частина з яких це діти. І сьогодні зранку ті, хто не потребували стаціонарного лікування, приходять на перев'язку. Ось послухайте, про що розповідають постраждалі.
Приїхали то в справах, вийшли з машини, і я почула звук ракети, і зупинилися, і почули вибух, і нас понесло просто взривною волною. Рвані рани, склом нас порізали. Впали, на нас скло посипалося. І приїхали потім сюди в травмопункт і нам надали допомогу.
Також на лікуванні зараз перебувають і п'ятеро дітей, які постраждали вчора від прильоту ворожого, ворожої ракети. Дівчинка Софійка, яка вона померла у лікарні, шестирічна дівчинка, її провезли туди у стані клінічної смерті, але поранення було настільки сильне, що врятувати дитину не вдалося. Ще одна дівчинка, яка була транспортована до Києва, їй зараз там надають меддопомогу. І прошу послухати, що кажуть чернігівські медики.
Їй намагаються зараз врятувати руку, це все, що я можу сказати, тому що поранення таке, що їй загрожує ампутація. Решта хлопчики – це травматологічне відділення, хірургічне відділення, але діти надзвичайно постраждали психологічно. Вчора це було більше таке, знаєте, мовчанка, а то сьогодні це вже сльози, інші психологічні такі реакції. Ну, але нам допомагають, вже психологи в нас працюють. До речі, прямо зараз вони тут з ними. То.
Варто зазначити, що дітей, яких привезли у лікарні, лише трьох дітей привезли на швидких допомогах, інших доправили просто інші перехожі, які мали автомобілі, просто привезли їх у медзаклади, аби надати швидку допомогу. Це свідчить про те, що Чернігів, який торік пережив також атаку росіян, місто було під постійними обстрілами, люди тут об'єднуються. І медики, яких навіть не було на робочих місцях вчора під час атаки, з'їхалися у медзаклади, аби якомога швидше і якісніше рятувати життя. Послухайте, що каже гендиректор дитячої лікарні.
Коли роздався вибух, то всі, хто пережив березень минулого року, всім було зрозуміло, що це атака. Це сльози, це крики, це кров, це біль. Тому чим більше медичного персоналу зразу одразу залучається до надання медичної допомоги, тим якісніше це все виходить. Наші лікарі і медичні сестри це надзвичайно вчора проявили свій професіоналізм і всі людські якості, тому що навіть ті, хто був не в місті, вони приїхали на роботу.
Допомагали рятувати поранених, відвозити людей у безпечні місця не лише медики, які рятували їх у лікарнях, а й самі правоохоронці. Перед зі мною Андрій Зеляк, правоохоронець, який тут був під час несення служби і сам був поранений під час цієї ракетної атаки. Отже, Андрію, розкажіть, будь ласка, як ви зараз себе почуваєте і як це з вами сталося?
Ну, зараз почуваю вже все добре, дякую. Вчора, суботу, неділю, а і під час військового стану поліція Чернігівщини забезпечує охорону публічного порядку в посиленому режимі. Враховуючи, що субота, неділя, ми збільшуємо кількість нарядів, тим паче центр міста, свято було Спас, люди почали сходитись до богослужіння в одну, другу, іншу церкву, і ми, відповідно, несли службу. В одинадцятій десь двадцять, приїхавши сюди перевірити несення служби, <clears throat> через вісім хвилин після того, як почалася повітряна тривога, працівники поліції в нашому драматичному театрі почали людей голосно командами спускати до підземного сховища, тому що тут є якісне підземне сховище, і коли звучить сигнал повітряної тривоги, відповідно ми здійснюємо ці заходи. Через вісім хвилин після початку даних повітря... ну, сигналу повітряна тривога був вже прильот, і всі люди, які знаходились в біля драмтеатру, мається на увазі біля центрального входу і були поміщені до підземного входу, вони залишились живі. А так таких людей було близько ста чоловік. Всі інші, хто не захотів спускатися, вони розсредо... пішли в інші місця, в парки, такі інші, або сідали в автомобілі, їхали. В цей час, коли трапився <clears throat> приліт ракети, ми виявили багато поранених. Проїжджали повз швидка допомога. Військові тут, які перші стояли, вони запросили першу цю медичну швидку допомогу заїхати, забрати потерпілих. Але люди, які були в церквах, прогулювались по валу, вони почали сходитись в це місце до драмтеатру і дивитися. Наше завдання було надати їм або сховище, або повідомити про те, що є велика вірогідність того повторного прильоту ракети.
Як вас поранило?
Я в цей час проходив по вулиці, йшов до драмтеатру, <clears throat> коли почалася тривога. Ну, скажімо так, зайшов до магазину і в цей час відбувся прильот. Почав телефонувати хлопцям, хлопці сказали про те, що люди всі спускаються до... Ну, перед, перед тим, як поч... був прильот, зателефонував хлопцям. Хлопці почали говорити про те, що вони здійснюють евакуацію людей до підвалля, а потім був прильот. Перебуваючи в магазині, отримав осколочне поранення, але, скажімо так, якісно спрацювали працівники даного закладу, тому що вони відкрили запасний вихід. Там поряд було також бомбосховище. Люди, які були не вражені, вони спускались до бомбосховища. Всім іншим біля з тильної сторони даного магазину ми надавали першу допомогу і, відповідно, спускали до сховища.
Я бачу, що у вас пошкоджено обличчя, рука, так?
Так, є, ну, це правою стороною стояв до, скажімо, підвіконня, коли трапився приліт і е, з хвилею, я так розумію, була нанесені тілесні ушкодження. Після чого <clears throat> десь хвилин двадцять-тридцять, коли вже тут е, перші поранені були відвезені до лікарень, ми почали евакуаційні заходи, тобто ряд, поряд тут пожежна частина, Де Ес Ен Ес, відповідно, міський відділ, відділ поліції, тобто до участі в ліквідації наслідків було залучено дуже багато поліцейських, Де Ес Ен Ес, працівників інших спеціальних служб, Служба безпеки України, тобто, ну, практично через п'ятнадцять-двадцять хвилин ми тут уже брали участь у ліквідації всіма службами.
Я бачу у парку зараз намет поліцейський, туди підходять люди. Що це таке і для чого він?
Ми його розвернули вчора ще після того, як трапилась дана подія, для того, щоб Документувати даний вид злочину. Ми займаємося обходом всіх приватних будинків, фізичних особ, підприємців, які мали свої, свій бізнес на, в цьому районі. Ну і всі пошкоджені, все пошкоджене майно, квартири ми відточковуємо, тобто ми проходимо, беремо заяви на як потерпілих. Багато тут стояло машин вчора припаркованих, які також пошкоджені. Тобто ми займаємося прийомом громадян і відповідно приймаємо заяви, ті, які постраждали від наслідок вчорашнього обстрілу.
Я дякую вам дуже, Андрію. Дуже вам дякую за те, що допомагали пораненим, за те, що витримали це все.
Дякую вам.
А, сьогодні ми продовжуємо працювати в Чернігові. От зараз тут відбулася злива. А, тут поряд з цим комунальщики намагаються чистити також від уламків і осколків саму центральну площу. А, попри це, ми лишаємося тут працювати і будемо щогодини намагатися вам повідомляти все нові подробиці того, як місто оговтується після ракетного удару Росії по середмістю Чернігова. Свята.
Дякую тобі і величезна повага чернігівцям, лікарям, правоохоронцям, комунальникам, усім, хто згуртувалися за таких страшних обставин. Кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко з Чернігова, де напередодні посеред вихідного дня, нагадаю, росіяни вдарили по драмтеатру в середмісті і семеро людей загинули. Тим часом Сили оборони України і далі ведуть наступальні операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Наша авіація впродовж минулої доби завдала ударів по зосередженнях російського ворога на різних відтинках фронту. На Мар'їнському напрямку українське військо стримує наступ окупантів. Противник б'є авіацію, артилерію по населених пунктах. А на Бахмутському напрямку російська армія намагалася наступати в районі Богданівки та Кліщіївки, але безуспішно. Підрозділи ракетних військ та артилерії Збройних сил минулої доби вразили ворожу артилерію, три пункти управління окупантів та засоби протиповітряної оборони противника. Стримування ворога, локальні штурми і контрбатарейна боротьба. Така нині війна на Донецькому напрямку. Сили оборони там щодня мінусують піхоту і техніку путінської армії. Подекуди самі тримають активну оборону, відбиваючи атаки ворога в режимі окопної війни або, як її ще називають, війни позиційної. Із Горлівського напрямку фронту сюжет кореспондента Т С Н Івана Петричака.
Работаем по танкам, по саушке, по артиллерии, по минометам их работаем. Но мы их тут нормально просовываем.
Це пункт управління вогнем, Горлівський напрямок. Артем, боєць двадцять четвертої бригади імені короля Данила, вдивляється в монітор. Ситуацію на лінії розмежування відстежують безпілотники.
Мы в прямом эфире смотрим на цель.
В режимі реального часу за ворогом пильнують і вираховують цілі – опорні пункти, піхоту, техніку. Зараз тут ми в обороні. Завдання – утримувати окупантів і, за можливості, самим іти вперед.
Вражеские окопы вот тут. Возможно, что-то есть у них есть, миномет какой-нибудь.
За рішенням командування Артем наводить туди артилерію.
Перший, перший до бою.
Прицел четыреста шестьдесят шесть, четыреста шестьдесят шесть. Кутомир.
Тридцять сім дев'яносто два. Навести, зарядити, заряд перший.
Перший прийняв, плюс. Смерть окупантам.
Ось так на лінії фронту віддають бойові накази без жодної бюрократії і затримок. За якихось кілька хвилин після виявлення цілі її вже готові знищити. Швидкість – одна з головних переваг закритих позицій. Гармати, замасковані по всій лінії фронту, тримають окупантів в тонусі цілодобово. Зруйнований бліндаж окупанти будуть відбудовувати, але поновлювати укріплення, аби не відступати, росіянам доведеться під щільним вогнем нашої артилерії.
Ще раз то саме.
Їхня артилерія теж стріляє, і тут вже важлива контрбатарейна робота.
Можна сказати, на даному напрямку окопна війна і з деякими елементами покращення тактичних положень з нашої сторони, що хлопці з механізованих підрозділів відбивають позиції у противника. Вони розмістилися в населеному пункті. Оце перший прильот наш був по ним. Зараз ведемо коректуру і з другого снаряду, тобто сто двадцятий міномет буде знищений. Це так звана контрбатарейна боротьба, тому що треба вибити їхню артилерію для успішних дій нашого, наших загальновійськових підрозділів.
Така війна потроху дає свої результати. Ворог вже не висуває техніку на передній край, і кількість його обстрілів тут суттєво меншає.
Раньше у нас прилетали сразу по четыре-пять упаковок градов, там сорок штук за раз прилетает, и это двадцать четыре на семь сейчас они прилетают пять-четыре градины прилетают всего лишь. Так же самое их артиллерия стала работать, уже площадями они нас не кроют. Ну, пехоты много стало, и они пешком бегают. <laughs> Уже стараются не подъезжать сюда ни беттерами, ни Уралами, потому что мы выбиваем сразу.
А там, де слабне російська армія, українська отримує перевагу. З Донеччини Іван Петричак, Павло Бориско та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Як українські специ темними ночами на Херсонщині між островами в заплаві Дніпра забезпечують окупантам пекло на землі. Завдяки чому і до яких рубежів на південному відтинку фронту нашим воїнам вже вдалося відкинути окупантів, та про гаубиці зі снарядами, чи насправді винятково їх кількість є визначальною в інтенсивних артилерійських дуелях на передовій. Все це о п'ятнадцятій п'ятнадцять аналізуватимуть зі співзасновником онлайн-мапи бойових дій Deep State наші військові кореспонденти Олександр Моторний та Руслан Ярмолюк у проєкті від редакції «Спецкору».
Програмі і один із співзасновників проекту Роман Погорілий Брехту сьогодні гість нашої програми.
Оперативний черговий, тож не прогавте.
Дякую.
Доброго дня.
Навчання українських пілотів на винищувачах F шістнадцять уже розпочалися. Опікуватимуться підготовкою Данія та Нідерланди. І годину тому стало відомо, що саме до Нідерландів прибув президент України. Головне питання цього візиту, звичайно ж, F шістнадцять для нашої держави. За важливими зустрічами в Нідерландах стежить кореспондентка Т С Н Олександра Мітіна. І вона зараз з нами на прямому зв'язку. Сашо, знову вітаю. Попри ось таку напівутаємничену організацію цих переговорів, що тобі вдалося довідатись на тепер?
Вітаю, колеги, вітаю, Свято. Ну, власне, настрій тут вкрай піднесений, бо всі журналісти очікують дуже позитивних новин сьогодні, але якихось подробиць поки що не знаємо, бо все, що відбувається, відбувається за зачиненими дверима. Президент України Володимир Зеленський буквально годину тому приземлився в Нідерландах. До останнього нам не розповідали про його візит, просто зібрали журналістів у, на військовій базі в Ейндховені для важливих новин. Зустрів Зеленського прем'єр Нідерландів Рютте. Вони прийшли у так звану чорну коробку, це з гумором військові нідерландці так називають частину своєї бази. І у цій чорній коробці зараз тривають переговори. Звичайно, що найбільше, чого ми очікуємо, це конкретного результату і конкретної кількості еф шістнадцять та термінів навчання пілотів, які стартували вже у Нідерландах, але подробиць поки що не знаємо. Зараз ми знаходимося у кімнаті, де буде прес-конференція. Якщо можна, покажіть, це от тут вже встановили прапори Нідерландів і України. За моєю спиною знаходиться летовище, частина, військова частина летовища, де, власне, знаходяться літаки, які ми можемо бачити. еф шістнадцять, щоправда, з вікна ми не спостерігаємо. Це поки що великі військові літаки, але ми знаємо, що самі винищувачі знаходяться десь тут поруч в ангарі, і от з хвилини на хвилину журналістів мають туди відвести і показати, власне, предмет перемовин Рютте і Зеленського. Це ця частина летовища, тобто фактично це великий аеропорт Ейндховена, який є пасажирським, і поруч тут сідають звичайні літаки, але ця частина є суто військовою. Також можу розповісти, що у залі, де ми зараз знаходимося, вона важлива для нідерландських військових, адже тут відбувається прощання з родинами перед тим, як військові вирушають на завдання. Залишаємося слідкувати, власне, от навіть видивляюся вже офіційних військових, які мають відвести нас до ангару з еф шістнадцять, тож залишаємося слідкувати за подіями і розкажемо про все у наступних випусках. Свято.
Дякую тобі. Кореспондентка Т С Н Олександра Мітіна з Нідерландів, куди прибув Володимир Зеленський. Тільки но було оголошено про початок навчання наших пілотів на винищувачах F шістнадцять. І вже відбулася зустріч українського президента та нідерландського прем'єра.
Переговори щодо поновлення зернової угоди невдовзі можуть відбутися в Стамбулі. Турецьке видання «Сабах» повідомляє, що Анкара разом з ООН працює над пропозиціями, щоб знову відновити коридор. Це передбачає, за даними часопису, технічні перемовини між Москвою і Києвом. Днями німецька газета «Більд», посилаючись на листування російських та турецьких дипломатів, зробила висновок, начебто Росія готує альтернативну зернову угоду спільно з Туреччиною, а ще з Катаром на зміну Чорноморській ініціативі. Яку саме з версій зараз просуває Туреччина, точної інформації немає. Попередню зернову угоду Росія розірвала в липні, відтоді обстрілює українську портову інфраструктуру. Під час відкриття зернового коридору торік Україна і Росія не підписували прямої угоди, натомість укладали окремі договори з Туреччиною та ООН. Понад сімдесят відсотків молоді готові долучитися до відбудови України. Це дані дослідження, проведеного аналітиками для Міністерства молоді та спорту. Попри втрати в повномасштабній війні, юнаки та дівчата волонтерять, генерують творчі проєкти та долучаються до війська, щоб дати відсіч ворогу. Як молодим українцям можна допомогти державі вже зараз? Про це репортаж кореспондентки Т С Н Карини Вакарєвої.
З вікнами та свіжим ремонтом гуртожиток Макарівського медучилища зустрічає гостей.
З першого разу багато, багато змінилося.
Цю будівлю росіяни зруйнували у березні торік. Найбільше постраждала покрівля, через діри у даху затікала вода.
Цвіли стіни, тобто не квітками цвіли, а грибком. Картина просто жахлива. Шукали допомогу, ну де могли абсолютно, всіма силами. І відгукнулись мурівці.
Рух «Будуємо Україну разом» із чотирнадцятого року відновлює будинки, знищені війною. Сюди до Макарова волонтери заїхали на початку зими і вже за кілька тижнів у гуртожитку замінили проводку, вивели плісняву та переробили усі кімнати.
Це така особлива технологія шпаклівки. Вони шпаклівку шпателем так наносили і витягували, витягували. От, і вона по-різному виглядає.
Люди різного віку та професій, яких об'єднує одне бажання – приносити користь.
Моя робота полягає в тому, щоб навчити волонтера будівельній справі.
Я веду команду, я слідкую за тим, щоб команді було комфортно, добре, класно.
За дев'ять років у бурі налічили понад вісім тисяч волонтерів. Тут, на об'єкті у Макарові, працювало тридцять п'ять активістів, більшість з яких…
Це люди, які ніколи в житті будівництва не бачили, тобто це люди, які вперше, вперше зустрілися з цим, вперше доторкнулися до цього і от, в принципі, змогли.
Нині гуртожиток активно готується до заселення. Сюди завозять меблі та сантехніку.
У нас і сироти навчаються, і В П О, і насправді це їх така домівка.
Я сподіваюся, що вони будуть знати, що це робили волонтери, що це така сама молодь, як вони, і що вони можуть так само поїхати в якусь громаду, поїхати на якийсь буртабір і зробити все те саме для когось, так як зробили це для них.
Так.
Гроші на будматеріали дають донори. За цей кошт купують харчі та оплачують житло волонтерам. Об'єкт, де працюватимуть, бурівці не обирають, а приїздять на запрошення громади. Очільниця проєкту каже, із початку повномасштабного вторгнення роботи стало вдвічі більше.
І я, напевно, Вперше в житті бачила, як сильно працює віра в Україну в людях, коли люди працюють цілодобово і розуміють, що от у нас є така можливість, ми не можемо її прогавити, ми не можемо від неї відмовитися. Це, ну, це зовсім не про зарплату, не про щось таке.
Основна ціль БУР – сформувати у людей почуття відповідальності за країну і за себе самих. Приєднатися до табору можна з шістнадцяти років. Щоб стати волонтером, потрібно заповнити анкету на сайті «Будуємо Україну разом».
Зараз ти в своїй громаді можеш зробити щось класне, круте, давай долучайся.
Київський центр крові. Тут від ранку збираються донори. Хтось здає кров вперше, для когось це вже звична процедура.
Не у всіх є змога донатити фінансово, а змога донатити кров'ю завжди у всіх є, ну, якщо це не протипоказано.
За день в середньому тут приймають до п'ятдесяти донацій.
Ми намагаємося вести зворотній зв'язок, пояснювати, кому саме пішла ця кров, компонент крові, який пацієнт був прооперований.
Під час війни потреби України у донорській крові зросли на шістдесят відсотків, розповідає засновниця проєкту «Донор точка ю а» Ірина Славінська.
Чомусь в Україні є культура і така звичка здавати кров для когось, хто зараз потребує крові. Це рідні, близькі, родичі. А ми кажемо, що кров треба здавати регулярно.
Донорство – це безкоштовна перевірка на ВІЛ, гепатит та сифіліс. Лікарі нагадують, регулярний забір крові корисний для організму. Ризик хвороб серця зменшується, а рівень неорганічного заліза в організмі знижується.
І в тому числі, така як вишенка на торті, ми ще й рятуємо життя тим, хто сьогодні потребує цього.
Сьогодні на платформі Донор точка ю а зареєстровано понад сто тридцять тисяч людей, які регулярно здають кров. Одна донація може врятувати три людських життя. Транспортують кров і в гарячі точки.
Це східно-південний весь регіон. Ми вже здійснили більше шістдесяти п'яти поїздок, зараз завершуємо шістдесят шосту. Одна поїздка більше тисячі п'ятсот життів, які можна врятувати.
Все частіше молодь долучається до збору крові. В Інституті серцево-судинної хірургії кажуть, середній вік донора – двадцять п'ять років.
Свідома, позитивна, заряджена молодь, яка приходить до нас і віддає свою гарну кров молоду.
Це не боляче, це як взяти кров з вени.
Долучайтесь до кровообігу нашої країни, рятуйте життя тим, хто це потребує, і ставайте здоровішими разом з нами.
Карина Вакарєва, Вікторія Ковцун, Андрій Вєтушкін та Володимир Черенков. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Українська збірна веслувальників, які ще недавно облетував чи не весь світ, повернулася додому з Таїланду. Під час змагання човен спортсменів за двісті метрів до фінішу майже геть залило водою. Однак українці, попри це, пливли далі. Їм стоячи аплодували спортовці та вболівальники. Як їх зустрічали суперники та що означає командний дух змагань, веслувальники розповіли кореспондентці Т С Н Тетяні Хомич.
Team crossing them. For the Ukrainian team crossing them.
Ці кадри за лічені години побачив весь світ. Українські веслувальники, які допливають до фінішу на майже затонулому човні, вражають навіть суперників.
Great, great, great effort by the Ukrainian team, showing us how.
Повінця у воді все ж таки фінішують шостими із дев'яти команд.
Це було вперше взагалі за всю історію цього виду спорту, що з човном, який під водою, спортсмени зуміли фінішувати.
Капітан збірної Дмитро розповідає, спершу усе йшло за планом, вони боролися за призові місця. Однак на одному із поворотів човен затопило хвилею від човна суперників. Капітан миттєво ухвалює рішення, яке усі одноголосно підтримують.
Працювати до останнього, до фінішу.
Схожа ситуація під час змагань сталася із американською командою, і вона зійшла з дистанції. Судді, які підпливли ближче до українського човна, спершу теж просили зупинитися. Однак, побачивши запал та впертість українців, відступили.
Судді зрозуміли, що не потрібно, нас нічого не зупинить. Потрібно дати нам шанс, щоб ми далі продовжили боротьбу.
Ми не зламні, ми не скорені, ми завжди дійдемо до своєї фінішної смуги і до своєї мети.
Найстарший член команди, її стерновий Сергій Ханчевський, зізнається, до цього українська команда бувало тонула на змаганнях, але цього разу все було інакше.
Відчерпували воду і що тільки не робили. Зараз ми оцінюємо, що це ейфоричний такий виступ. Згідно правил, скільки чоловік стартувало, стільки повинно фінішувати. Тобто ніхто не залишив човна. Я пишаюся своїми хлопцями.
Всі трибуни, аплодисменти, Ukraine, Ukraine. Неперевершено було.
Яків, який був в іншому заїзді, неймовірний фініш своєї команди відзняв на телефон. Їх вітав грім оплесків. Українців оточили вражені глядачі та суперники.
Всі судді, але їх було десь ну, людей шістдесят, е, хтось плакав, хтось хлопав, хтось е, ну, підійшов до мене і сказав, як ви це можете.
Прям черга вишукувалася, щоб обміняти наші футболки, де є надпис «Ukraine» чи символіка українська якась, щоб помінятися футболками, щоб щось привезти додому від українців.
Голова Федерації веслування на човнах-драконах каже, із початку війни чимало веслярів пішли служити у Збройні сили. Хтось став медиком, хтось волонтерить. І саме завдяки героїзму тих, хто щодня захищає Україну, наші спортсмени мають змогу і на змаганнях показати звитягу українців.
Можливість була, щоб наш прапор піднімався і наш весь світ про нас почув, ми це зробили. Ну і це добре.
Відео, де українська збірна долає дистанцію на затонулому човні, набрало мільйони переглядів. Мережу миттєво заполонили меми.
І я те відео особисто передивилася, певно, разів сорок, може більше.
Самі ж герої вибухового відео запевняють, по-іншому вчинити не могли.
В українців просто немає опції здаватися.
Кажуть, хотіли довести так само, як і у спорті, українці ніколи не здадуться на полі бою. Кілька днів відпочинку і команда готуватиметься до чемпіонату Європи в Італії. Сподіваються, там не буде неочікуваних хвиль. Тетяна Хомич, Олександр Романюк, Антон Онищук, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
І після цього прощаюся до п'ятнадцятої і наступного випуску Т С Н та передаю слово колегам, ведучим один плюс один Наталії Островській та Руслану Шаріпову. А говоритимуть вони, зокрема, я так розумію, про здоров'я і, зокрема, ментальне здоров'я українців.
О, ти був у відпустці, Святе, цього літа?
Зараз, знаєш, всі кажуть, на все не на часі. А от чого це має стосуватися, чого ні, це ви мені зараз розкажіть.
А чого, якої думки психологи? Вони на часі чи не на часі відпочинок під час війни? Що вони про це думають? І що вони можуть сказати людям, яких гризе совість, і вони думають, що не можна відпочивати, там поїхати на озеро, на річку під час війни якось незручно, коли бійці наші на фронті. От що на це скаже психолог? Цікаво послухати.
І ми, здається, вже, знаєш, не один раз обговорювали цю тему, але кожен раз, коли от такі стаються події, як приліт ракети в центр Чернігова, ти потім сам для себе не можеш відповісти на запитання, а ну, як це співвідноситься з дискотекою на п'ятиповерхівці в Києві. Розумієш? Будемо про це спілкуватися.
Думка фахівців, зрештою, в такий складний час завжди точно на часі, і все це буде далі в ефірі об'єднаного марафону. Залишайтеся.